Ну це було капець просто.
Ні, це було фігово. Я дуже фігово зіграв. О, до речі, щось відкрив, у мене є новий персонаж.
О, мене теж. Йо, хай, привітки, з вами я Alsik та Discipo.
Хей-йо! І сьогодні ми продовжуємо грати Risk of Rain 2. Ми відкрили нових персонажів. Що це за? Виберіть вціліло.
На сьогодні ми плануємо якось разом бути. Разом.
Угу.
<chuckles>
Ого, тут аж 5 скілів? Чи я щось неправильно розумію?
Там теж було 5?
Хіба?
Ну, в цьому, бандит.
А, поняв. А який? Типу пасивка якась, а?
Та щось типу того.
Ви можете мати до двох споряджень одночасно.
А
Прикольно. Погнали.
погнали.
Що, погнали кудись? Ой, а я побіг в іншу сторону, прикольно.
Класно, команда разом.
Да, швидко ми.
Як і планували. <chuckles>
До речі, оця штука для тебе, мені здається, дуже класна. Якщо в персонажа більше 90% здоров'я, воно наносить більше. І в тебе при першому попаданні зразу всі патрони залітають. Мені здається, воно може зарахувати тобі на всі 4 патрони як більше урону. Тобто ти для кожного будеш стріляти набагато більше.
Так, я десь був знайшов портал, але я вже не пам'ятаю, де він.
Прикольно. Ого! Ти що зробив? Як ти Ну ти мочиш, звісно. Я тут суперсилу на нього хочу використовувати, а ти просто підійшов і він розвалився.
Я пульнув.
Прикольно, прикольно.
Я просто стріляю.
Я просто стріляю.
<laughs> А просто я навіть не напрягаюсь.
Я понял.
<chuckles>
Що, запускаєш? Запускай.
Ну, починаємо.
Є мати дав. Прикольно придумав.
Щось не так. Щось тут не те.
Типа, що ти дуже сильний?
Тобі не здається? Ну. Тобі не здається?
А, окей.
Ой, я якесь завдання виконав.
Ну да, за 15 секунд винесли. Так, я би десь пішов, насправді, де буде мені безпечніше. Я піду туди.
Ого.
Що, бомбочка якась?
Я вмер. Зразу же вбила. Я в афі.
Це фігово. Я не можу їх вбити сам.
Я просто в афі.
Це фіаско.
Блін. Я вірю в тебе. Давай, давай, ти зможеш, ти зможеш. Туда, сюди. Вправо, вліво.
Давай, давай, ти зможеш, ти зможеш.
Що це мене відкинуло?
20 лишається. 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4! <laughs> Давай.
Єма!
Трошечки. Давай, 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 давай.
Я рибу, я грибу.
Я.
Так я вже нажав портал. Фуф.
Капець.
Ого. Все, активовуй цю штуку і погнали.
Як так виходить?
Єма, він не заморозив. Що за нафіг?
Ух, не вмирай, не вмирай, будь ласочка, не вмирай. Але капець, ну як я так міг померти? Я в шоці.
Так ти нічого не втратив.
Ну я просто в шоці. Ну але все одно обідно, що типу, капець.
О, тут щось є. О, так то воно і є. Все? Ні.
Або хтось піде.
Тварі.
А от я не знаю, чи вони не спавняться.
Ну мені дуже треба, щоб вони перестали спавнитись. Прям дуже. Це прям зарішає гру. О, я теж виконав це завдання, яке ти минулий раз виконав.
Яке?
Без смертей.
А, о, і тобі, напевно, того дали. Тоже, ну, з дробовиком.
Да, скорше всього. Скорше всього. О, спокій.
Ти що, безсмертний та тік. О!
Що це? Я в афігі, воно заспавнилось. Я в афігі. Я в афігі. Жах, як я слив. Позор мені.
Не будемо про неї згадувати. <laughs> Ця буде ліпша. Ця по-любому буде ліпша.
По-любому. Ми, як мінімум, розуміємо тепер, як предмети правильно розпоряджувати.
Та-та-та, оце. Що, наприклад, мені треба ломік хоча б, тобі м'ясо.
Я в шоці, що він настільки ефективно в тебе пішов.
От. О, тут є ломік, але в мене нема монет.
Ні, тут є м'ясо. Це не ломік, це рандом.
Ні, ломік. А, чекай. Ні, в мене ломік, в мене прям ломік.
А, ти в іншому місці взагалі.
Так, але я не бачу ніяких монстрів. О, монстр.
М'яско, м'яско, м'яско.
Я візьму оцю штучку, думаю. І зараз ще ломік візьму.
О, тут є оцей пожертвувати на вівтар тритонів одну штучку. Щоб у нас портал заспавнився.
О, це прикольно. Так, 34. Мені ще дві монети. А, це ти. <laughs> Є. Лом сюди.
Що взагалі є? Ось ця штука вблизі тобі дуже мощна, до речі, дві оцих. Я би тобі радив їх взяти, червоні. Тут десь якась фігня була, для того, щоб гроші всирати. О, я грав, реально всрав всі гроші. Я ще хочу всрати.
О, окуляри. О, до речі, шлях відкритий, ти бачив? Ого, ти, звісно. Половину хп собі зняв. Хі-хі-хі.
Де це було?
Коробочка. Я думаю, що цікаво буде. Просто нічого.
Не, не. Угу, давай, давай.
Даю, даю.
Давай, давай.
Даю, даю.
Ух, та ні, він буде ж пробивати, він ж буде пробивати, він ж буде пробивати. Ух.
Тебе ж не так мало хп тепер. Чого ти?
А, ну та.
Вау, яка штука.
Самі жуки. <chuckles>
То да. Що, ти купляєш персонажа?
Угу.
Давай.
Напевне.
Фіга собі. Прикольно. Погнали. О, ключ.
Ой, тут є, да?
Дає доступ до заржавілої скрині, яка може вмістити потужні предмети.
О. Тут є лом? Чи нема тут лома?
Окуляри, якась фігня. І що в кінці?
Пулька. Пулька.
О, пулька за топ. То воно на боса.
Зараз візьму.
Та йдемо просто по кругу, мабуть, чи як? Ого, я тут не був ще. Вау, це щось дивно. Це якийсь такий прикольний перехід.
Стоп, де ти є?
Я сам в щось.
Чекай, бо я вже останні 30 секунд в тебе стріляю.
<laughs> О, там гігант заспавнився. Прикол. Ого, мене вбивають.
Як? Де ти є?
Ну тут гігант заспавнився просто. Єма. Розвалив його. Мені здається, що з нього мало би щось випасти, але нічого не випало. Грибочок прям топ. А тут дивись, нова штука. Бачиш? Яка що робить? Молитися святилище битви. Вогник на битву. Ви викликали великий вогник на битву. Oh, shit. У мене, по-моєму, босяра. Ну. Єма він мочить.
Де ти є, де ти є, де ти є? Ага. Біжу, біжу, біжу.
Він боляче б'є. Обережніше з ним.
Зелений?
Там.
Ну, то я замочив, звісно.
Акуратно, акуратно.
Ну мені щось за то мало дати, але мені нічого не дали. То бо боса побив. О, диви, там ще один. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ще один вогник на битву. Ой, я встав. Мене джойстик розрядився. А як бігати? Контрол? А, та контрол бігати, вообще кайф. Ти мене вообще бачиш? Диви, я навіть на мишці розібрався за 2 секунди, як ставити точку.
Угу.
Тупо за 2 секунди.
На мишці? Як? На ролік?
Та. Це так логічно, так моментально зрозуміло, що я навіть не знаю, як це оцінити.
А, реально. Капець, я ні разу не пробував ролик нажимати навіть.
Так, це сюди. Кам'яний титан, фіговенько. Два.
Два. Йой, а де ховатись? Де ховатись від них? Йо, пересте. М-м.
Ой-ой.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой, чому воно так б'є? Чому воно так б'є?
Нам би одного монстра вбивати було б класно. А, ти відвів одного. Ти вважай, не вмри. Просто тікай, просто тікай. Якщо ти можеш тікнути, просто тікай. Реально.
Я просто в шоці, скільки їх тут, чесно.
Просто живи, і все. Просто живи. Я зараз прийду. Та їма, я зараз здохну, а не прийду.
Вважай. Ну, поки я, типа, плюс-мінус в безпеці, якщо мене зараз не дістануть.
Я ні. Я дуже не в безпеці. Фух, 88 хп.
Акуратно, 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 акуратно. Ні-ні-ні. Ух, чекай, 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 це бар'єр карти мене б'є, чи що це відбувається? Ну йопересете.
Та.
Просто жах, просто жах. Жахіття. Як люди грають і такі ігри?
Я забрав гіганта. Та в топ. Ти от бачиш контриш і нормально.
Тепер, але чекай, чекай, чекай.
Ну, без хілів це просто жахіття, реально.
Ще ХП по...
Без хілів це реально жахіття. Так, ти забрав минулий раз дві штучки. Що мені тепер дадуть? Хе-хе-хе.
Та там говно було! І ти сам його не хотів. <laughs>
Ну да.
Ну да.
Ну да.
Тут зараз дадуть якісь дві суперелітні штуки.
Ну так я забрав.
Це ж третій бос рахується, чекай.
Я забрав хоча б одну тепер. Дякую.
Давай. То вони повторяшки, типа?
Ні. У мене офігенна якась попалась. Але мені вона дуже потрібна була для регенерації.
Все засосали. Зачекайте, вже який? Я забуваю постійно поверх. Це, по-моєму, тільки третій поверх.
Вау! Я не знаю.
Це, по-моєму, третій поверх. Що тут є?
Напевно. А та, етап 3. Етап 3 пише.
Коробки якісь дивні. Що це за вентилятор?
О, я получив мандрівний вогник безплатно.
О, прикольно.
Просто коробка безплатна.
Єма. Єма, мене вбиває один чувак! Це рофл.
Ой, йду до тебе.
Він, типу, вдарив мене разочок, і в мене пішло цей. Я в афії, ну це жорстко. Я реально, я майже нічого не роблю. Диви, куди він мене відкинув. Жесть.
<chuckles> Полетів.
Ну, це жесть тут якась. Ого, ти зміг до мене добратись? Прикольно. Ну як мені жити? Це жесть. Щось вони дуже мощно б'ють. Йдемо тепер на цей? Йдемо тепер вниз, напевно.
Які вони сильні, капець.
Да, я в афії з цього. Та ти є взагалі? А, бачу. Єма, ну серйозно, куди ти? Не мучи так мене боляче. На мене бик біжить? На мене бик біжить.
Ой, яка свинка. Дає величезну прибавку броні на 5 секунд.
О, прикольно. Щось це важко, Олесик, щось це важко, як на мене.
Дуже, щось воно дуже важке. Що тут є, що тут є? О, грибочок.
Тих предметів, мені здається, у нас вже мало би бути два рази, три рази більше. Якщо тут такі мощні чувачки. Ми ще й окремо якось фіга ходимо. Ну все, мені жопа, по-моєму. Мене якісь гобліни обсипають. А ні, я їх досить легко виношу, якщо правильно робити все.
А я не можу відкрити.
Ключі.
Тут є коробка, яку я не можу відкрити.
О, прикольно.
Вона безплатна, типа, але мені не дається.
Зараз прийду.
А я не знаю, як.
Нащо я ще один ключ взяв? Дурня.
От сюди. Точка.
О, грибочок. Це мені підходить.
Ой, я знайшов портал.
Та я бачу коло нього.
А, так?
<laughs> Та.
Прикольно.
Тільки хочу до тебе вибратися.
Ну. Ну, є якийсь бегемот, я не знаю, перший раз його бачу.
О, мені дали базуку. Всі ваші атаки тепер створюють вибухи.
Слона.
Прикольно. Давай, погнали. Активовую. Дивись, у нас тепер що цих.
Давай.
Активовую і тікаємо десь там, де більше місця є. Два є. Давай лівого.
Типу, як батьки вже контримо.
Що воно робить? Що воно робить? Що воно робить? Що воно робить? Ну, типа, притягує чи що?
Блін, мені якісь штуки на нього наложили. Там хтось ззаді так мочив. Вау! Це було боляче.
Ух, тихо, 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 тихо. Тихо, не вмираємо. Не вмираємо. Альо. Ні-ні-ні, вмирати не будемо. Ні-ні-ні, я не хочу вмирати.
Сюда.
Акуратно, не вмираємо. Не вмираємо.
Сюда. Дали нам книжечку.
Да-да-да.
Це ми мочимо. Це вже третій був, до речі. Я би не сказав, що в мене найкращий лут.
Це тут було.
Я би половину лута міг видалити. <laughs>
Я ніби нажав вже. О.
Я половину речей не знаю, на що мені треба. Глибини безодні.
Хм.
Ого, ти де? Чи я на якомусь п'ятому місці?
Я не знаю, де ти є.
Я ззовні, зверху.
Домінік!
Мені щось не подобається не спускатися.
Ти там наверху?
Ага.
Капець, я одного б'ю просто.
<laughs> Я бачу.
Я в шоці, як боса.
І там летить троє справа.
Ти бачиш це?
Я бачу, я навіть до тебе спускатись не хочу.
Ти бачиш це? То це гон. Та я його б'ю тут так з хвилину. Що це відбувається?
Я тоді взагалі нічого не зможу.
Ходи сюди.
<laughs> Ні, я не хочу.
<laughs>
А, ти тут? О, кайф. Тікаємо звідси. Тікаємо звідси, тікаємо звідси. Ми нічого не знаємо. Ми тікаємо. Діма заряджає.
Єма, хто це? Що це?
Якась вепрь.
Куда це?
Щось мені, по-моєму, погано.
Просто ми тут просто не граємо, а виживаємо реально. <chuckles>
Да-да, я майже вмер. На неправильний рух і я габела. Трахіляльного цього.
Та я теж. Та я теж. В мене вже все. Я вже прям вмер. Прям я вже вмер.
Ну, якщо ти вмираєш, то я вмираю.
Зараз. Ще живий. Ні, я вмер. Я вмер.
О, щит.
Я вмер.
Тоді я теж вмираю, скоріш всього.
Ой.
Єма, що це робиться?
Це просто, я не знаю, там дракон прилетів, я не знаю, кіборги просто, термінатори, я без поняття.
Це магмовий хробак. Мені здається, це ти от. <laughs> Жесть.
Я просто в шоці. Що це там на фоні відбувається? Це просто якесь пекло, що це таке? Ад! <chuckles> Я просто в шоці.
Да, це буде весело.
Прикольно.
Уф, це було глобально.
Ой, о. А я відкрив нового персонажа.
Круто.
Сюда. <laughs>
Да. В наступній серії будемо грати новим персонажем.
Окей. Так і буде. Мені сподобалось насправді ця серія.
Да, вона була класна.
Це було прикольно.
Це ми побили третього і на четвертому це прям ад.
Це було прикольно. Ми будемо завершувати.
Та-да.
Тому, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.